Привіт! Ви на каналі Добрий, де ми разом готуємо коктейлі вдома. Мене звати Олександр і я радий, що ви обрали саме мій канал. Друзі, якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться, адже тут ви знайдете багато цікавих коктейльних рецептів. Сьогодні ми разом приготуємо неймовірно смачний безалкогольний манговий фреш. Це неймовірно смачний напій, який вразить вас своїм смаком. Для приготування нам знадобиться сироп манго, апельсиновий сік та лимонний сік. Все. І першому келих додаємо льод. Далі візьмемо сто мілілітрів апельсинового соку,
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
п'ятдесят мілілітрів лимонного соку
At the spine.
та п'ятдесят мілілітрів сиропу манго.
Just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
За бажанням можна долити ще соку, що я і зроблю.
Midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
І гарненько перемішати.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
Все, коктейль готов. Смачного! Якщо ви вже готували цей коктейль або плануєте спробувати цей напій, не забудьте поділитися своїми враженнями у коментарях нижче. Якщо у вас є інші секрети або варіації цього рецепту, також буду радий чути про них. Підписуйтеся на канал, щоб бути в курсі нових рецептів та ідей для ваших кулінарних пригод. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей. Бувайте!